Друзі, всім привіт! З вами я Артем, канал по вирощенню аквакультур. А саме ми робимо в цій, на цій фермі розвиток по направленню вирощування австралійського рака. Я вже багато разів казав, що по раку є велика кількість переваг, тому розвиваємо це направлення. Пару тижнів тому почали робити реконструкцію цієї ферми, і трошки хочу показати, що ми не закінчили в цій кімнаті. Ми будемо піднімати до цього. Ми опускали стелю. Зараз ми будемо піднімати стелю, розбираємо ці басейни, в, якому, в яких у нас була креветка, Перероблюємо їх на чотирьохповерхові басейни під вирощування австралійського рака. Перевага одна із переваг по раку, то що у нас є можливість на одному квадратному метрі. Робити 2-3-4 поверхи, таким чином збільшується корисна площа для нашого ну, цього направлення. Так, в цій кімнаті у нас були стіни, ми все поламали, колони залишили, зробили отакий величезний трьохповерховий басейн для рака. На днях будемо запускати його. Так, йдемо далі. Тут у нас теж величезний такий басейн, теж на три поверхи під нашого рака. так що Будемо підключати обладнання. До кінця, скажімо так, я думаю, ви не побачите на відео, ну давайте трошки пройду, покажу вам. Так, те ж саме великі басейни. Нижній басейн ми будемо використовувати ще під вирощування, під отримання малька, у нас тут мальок креветки Розенберга, ну і там далі. Теж теж, теж, теж. вже запущений стелаж під нашого. Рака. Таким чином розвиток у нас йде. Робимо це все навіть коли мені багато хто каже, що наразі не час, але ми це робимо для себе в цій кімнаті. Думаю, на цьому тижні я дійду до того, що будемо все робити. Так, так е і сьогодні, якщо буде час, буду зливати, зливати цей басейн і хочу вам показати результати по раку, які я отримав за період десь плюс-мінус 7-8 місяців е конкретно по, по конкретній площі. Тому е зараз поїду додому, е возьму, ну, там, передягнуся і заїх, заїду сюди, будемо далі все взважувати і рахувати кількість. Рака, який у мене тут ми отримали. Тому дивіться далі і слідкуємо за каналом. Когось щось цікавить по австралійського рака чи будування ферм, набирайте, чим зможемо, допоможемо. Дякую за увагу і до зустрічі!